Here we go.
Гей-гей-гей! Я до вас з новою грою. Я знаю, що я обіцяла зробити продовження деяких, але наразі я хотіла пограти у щось з аномаліями. Дуже прикольна, смішна гра. Думаю, буде цікаво. Тож, пішли грати. Так, я вже бачу чиїсь ноги. В когось паморочиться у голові. А! Стоп! <laughs> А що? А що? Що я можу зробити? <gasps> А на що так голосно? Так, що ж, давайте розберемося, напевно, з мовою. О, нарешті! <gasps> Я змогла з цим справитись. Окей. Коротше, давайте спробуємо, що тут в нас? Як використовувати цей басейн?
А, так, я ж казала, що гра називається Strange Pool.
Що нам тут кажуть? Не уникайте аномалій. Якщо ви побачили щось надзвичайне, то розвертайтеся. Якщо ви не знайдете нічого надзвичайного, то не повертайтеся. Оце я не <laughs> зовсім дуже сильно зрозуміла, але басейни, які не можуть... Окей. А, ми не можемо вийти з басейну, якщо там не дійдемо, напевно, до 9 рівня. А, на нулі аномалій немає. Все, господи. Що так довго думала? Що, пішли? Бляха, муха, я боюсь цих дверей.
どこか見覚えがあるプールだな。
А цей басейн виглядає знайомо. Блін, а можна вимкнути цю музику? Мені щось некомфортно. Давайте хоча б так. Оу. А що це? О, песик! Що ти йому скрізь вуха чухаєш?
かわいいな。
Він такий милий. Я думала, капець, а ми схожі на когось. Блін, я когось собі нагадую. Мені подобаються жовті шортики. <laughs> Тож, давайте... Та блін, не відкривайтеся самі по собі. Ненавижу такі двері. Можу швидше бігати? Я можу... О, я можу бігти. Так, м'ячик, ну, таких доволі стандартних кольорів. Що ти за мною ходиш? Квіточка з двома пальмочками. О, а це типу, а що сонце таке маленьке? Блін, оце водичка. А нащо я тут буду плавати, якщо в мене таке за вікном? Привіт. Привіт. От скажи мені, ти за цим чубчиком мене взагалі бачиш? Ого! Добрий вечір. Чувак, ну...
Ну, не знаю, чи є в тебе шанс.
What?
Добре, не треба так казати, це було жорстоко. В тебе шорти просвічуються, ось тут ногу я твою побачила. Блін, що ти знімаєш? Щось... Та блін, мені квітка заважає. Ой, а може я зайняти? Не... Коротше, єдине, що ми можемо тут зробити, це почухати за вушками ось цю собачку, який ти миленький.
かわいいな。
Так, який я красень, ви що? А я можу спустити? В сенсі? Сенс у цьому басейні, якщо я не можу плавати.
What the fuck is this?
I don't know.
Так, і ось цю решітку треба не забути. Лампи, лампи. Що, а що це? Це типу колоночка? А тут, а тут, а тут, а тут. Давайте два кремчики, качечка, два рушничка. Так, і дві квіточки. Так, тут у нас кран. Ну, пішли.
Ох, якщо ви щось побачили і не скажете мені про це, я ображусь.
Привітик. О! О! Так, ти посунулась, я бачу. Тут я впевнена. Бач, я вгадала так? Ой, не дивишся. Ні, бачите, вона, напевно, все ж таки Ти на мене дивишся? Хотіла лише сказати, що вона закохана, що на мене не дивиться, а лише на нього, але бачите, поглянула на мене все ж таки. О, блін, так я ж повинна була назад повернутись. Йо, наш... Якщо дурне, то дурне на все життя. Так, я чогось випадково просто пройшла, вибачте. Я більше такої <laughs> помилки не зроблю. Так, якщо є аномалія, повертаємося назад. О, ось! О, що? Ось, бачите, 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 ось тут змінилося. Все, йдемо назад. О, зараз я правильно зроблю. Правильно зроблю зараз. І ура! Бачите, бачите, я молодець. Ну, тут було просто. З тобою все нормально? Що ти чухаєшся? Так, тут наче все так. Вода, кранчик. І що тут у нас? Ну, блін, виглядає так, наче все ок. Ти якийсь жовтий. Цуценятко також зі мною йде, наче все нормально. Чи я зла якась? Ну, мені здається, що тут все нормально. А що так мене проглючило? Стінка така ж була? Чи тут не було куточка? Добре, коротше. Не знаю, що тут воно. Блін, так хочеться сюди, так пум! І хлюпнути. Так, ну добре. Якщо немає аномалії, а наче й немає. Три лампи було, одна он там колоночка була, дзеркало, дві квіточки лишень. Ось ці штуки, вони так, як повинні були бути. Слухайте, а плитка такого кольору була?
Ви чули це? Це моя кішка жере мій диван. Алло! Блін, наче все ок. Добре, я тоді пішов. Піу, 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 піу. Так. О, я молодець! Я молодець! Що це таке? Добрий вечір. Так, це назад. Це назад, вона ж не нападе на мене.
Алло.
Блін, чи може її піти почухать? Давайте підемо, що мені? Привіт! Привіт! А вуха-то залишились?
かわいいな。
Ну, я б не сказала, що вона мила. Чи хвост такий пістолетом? Я застрягла! В сенсі! А як піти? Бляха. Я не можу вийти з сходинок. Я застрягла у сходинках.
かわい いな。
Та ви гоните, ну ні! Нащо я повернулася за цим песиком? Він навіть не живий. Добре. Так, блін, я повернулась, бо не могла вилізти зі сходинок взагалі. Пішли. Так, що тут в нас незвичайного? Можливо, воно і на краще, що, коротше, воно лахануло, бо... О, помінялися місцями! От. Ну, бо побачимо просто більше аномалій. Помінялися місцями ось ці дві квіточки. Так. Я пам'ятаю, що якщо є щось надзвичайне, треба повертатися назад. Так, більше песиків не чіпаємо. Так. Ага, зараз я тобі. Угу. Третій. Ну, молодці, нормально йдемо. Це ти так гучно ходиш. Вечір в хату. Опа, а сонечко змінилось? Це ж типу аномалія? Вона по-іншому виглядала. Якщо це не аномалія... Хоча, блін, а вдруг воно просто в мене тоді глюкнуло? Ой. Чучело. Я піду, напевно. <gasps> Так, а ну зараз давайте перевіримо, хочу в першу чергу. Блін, ну сонечко було діло, а от чому? Що? Я пішов, мене зараз жере якийсь чоловік. І що тут у нас цікавеньке? Квіточка, люди, я, уля-ля, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Рушнички. У вас те ж саме, люди? Вибач, я не хочу тебе лапати, бо знов застрягну десь. Блін, наче все так, як є. Напевно, зараз підемо туди. Якщо буде неправ...
Ні, шортики наче такі самі. Плавки. Блін, ну я, напевне, пішов. Вперед. І я сподіваюся, що ми підемо далі. О! Щось швидко пішло. Що у вас тут? А з вами взагалі ніяких аномалій немає? Ні? Капець воно глючить. Так, і що тут, і що тут, і що? Опа, а мені здається, що вони були маленькими. Щось вони завеликі, ні? Дуже великі. Так, ну мені здається, що вони були меншими, тож підемо назад. Блін, як набридає ось ця музичка. Жесть. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, тут наче все ок. Що? Про що розмовляєте, хоч скажіть? Хоча б раз. Що, нічого? Та, блін, якось нудно. Хоч би щось у вас змінилось. Ну, я не бачу тут нічого такого. Я, яка зла була, <laughs> такою й залишилась. Ну, добре, пішли туди. Блін, реально, хоч би щось цікавеньке було. Люди. Щось новеньке є. Знов на мене дивишся. Чувак, приглядуй за нею. Ну, блін, ну не буде, якщо нічого не буде. Не підходь до мене. Будь ласка, принаймні зараз. І ось ці штуки там, де потрібно. І качечка на місці. Так? Хочу аномалії якісь. Щось я, можливо, з грою помилилась. 9. І що ж тут може бути? Та ви гоните. Що, знов нічого? Окей. Окей, і? І що це? Та ну! Та кінцівка мені не сподобалась. Давайте ще раз грати та шукати якісь аномалії. Бо, ну, якось дуже швидко ми це пройшли. Якось дуже легко. Мені вже не починає здаватись, що я з грою помилилась, що в мене щось так лагає. Вечір. А, це нульовий, тут нічого немає. Пішли. Щось я розчарована. Що я щойно зробила?
かわいいな。
О, хоча б зараз вибігла. Нарешті песик нас не зловив. <laughs> Пішли далі. Так, давайте шукати якісь незвичні аномалії, правильно? От що тут не так? Знов все так? Не може бути. Просто не може бути. Добре, добре. Мені здається, ця гра наді мною знущається. Наче знущається.
Oh my.
А може і не знущ... Хоча, слухайте, а я що? А я ж дівчина? У-ла-ла! Нарешті! Нарешті, я так довго чекала цього. Вона так, напевно, спочатку все ж таки гра наді мною знущалася, а зараз вона вирішила добити мене і сказати, що я фліртую з якимось мужиком родим. Ну, буває, що. В мене весь цей час був хвостик? О, дивіться, я типу така кокеточка. Так, назад. Блін, я сподіваюся, що ось це коло <laughs> з безаномальності завершилось. Так, що тут? Привіт, я щойно була в твоєму тілі, дівчинко. Що тут у нас таке? Нічого. Знов, бляха, нічого? Нащо я цю гру купила? Я буду біситись. Дуже сильно буду біситись.
Holy shit, dude. Holy shit, dude.
О, нарешті, ви бачите це? Нарешті. Нарешті щось змінилося. Так, цуценятко, ми йдемо, коротше, з цього місця. Можливо, гра почула те, як я плачу. Ось це, типу, аномалія. Окей. То ти також втомився від цієї гри, бо я також, можливо, я дуже багато накричала на цю гру. Занадто багато. І вона вирішила мені помститись, щоб в мене зараз впав ось цей чоловік на голову і вбив мене. Ти хоча б, ну, відтащи його потім, щоб в мене хоча б якісь шанси були. Можна з ним щось робити? <gasps> Бувай. <laughs> Добре, беру свої слова назад, нормально, все нормально. А тут що? Так, ну що, нічого знов. <laughs> Блін, занадто багато разів немає жодної взагалі аномалії. Жодної. О, ні, я помилялася, дивіться, тут є липки. Привітик. Ну, блін, не хочу тебе гладити, вибач, я дуже люблю тварин, але наразі я через тебе можу глюканути, тому сиди от там. Це все, гра мене почула, яке щастя. Зараз знайдемо усі аномалії і підемо спати. <laughs> А, ще 21 аномалія є не відкрита. Вказуйте, де вони? Я хочу знати. Так, як я ходжу? Я взагалі ходжу, чи я просто літаю?
Це, ну, видно, що це аномалія. Блін, прикольно. Так. Чувака немає. Коченятко звичайне. Чоловік звичайний. Коротше, це ось наша аномалія. Ех, ну, дякую. Добре, воно того варте. А я його можу почухати? Блін, а давайте почухаємо в сенсі. Ми вже гру пройшли, давай почухаємо. А може так, щоб воно не заглючило? І товстенький чоловічок. Боже мій, що це таке?
かわいいな。
Ні, він не милий. Чувак, він не милий, ти подивись на це. Ми пішли. <laughs> Привіт, у вас все нормально? Ви бачили того чоловіка? Опача, а я що, зайчик? Чекайте, чи це якийсь... Я зайчик! Oh my!
Oh my.
<laughs> Привіт! Я у персоналі працюю, тож замовляйте коктейльчики, я принесу. <laughs> О, який я бачите, я стільки багато разів бігала ось тут, що я підкачалася. Не знаю, як так вийшло, але ось.
What the hell are you?
Я качок зараз. <laughs> Нормально, рахується, рахується.
What the?
Тобі не вистачило того, що ти там же повисів? Господи, а що? А на що тут листочок? Чи це наш листочок? Я можу щось написати? Ні! Ні! Стрічка з'явилась? А давай, а що? Ну, а що? Можливо, щось з'явиться. Нам ж потрібен екшен. І що? Мені ніхто за це нічого не зробить? А що це? Добре, продовжимо, не знаю. <laughs> А що буде, якщо... Люди, ви знаєте, що буде, коли я його доб'ю? Можливо, він вилізе зі стіни? Окей. <laughs> Що це? Я не можу вибігти? Пішли звідси. А, я не можу! Блін, sorry, вибач. Ой, ні-ні-ні, чувак, чувак. Я хотіла подивитись, що буде далі. Він що, бігати почав? <laughs> Ні! Не біжи!
Так, зі мною все? Я якась широка, чи мені здається, що з моїми бедрами? Я якась широка. Пішли назад. Це аномалія. Так, воно так і було.
Help me!
Ні, я не хочу підходити. Ну, ти мене вибачив за те, що я тоді зробила? Сподіваюсь, що так. Привіт. Що?
This is pool!
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？それとも。
Господи! Давайте так, ми ж нормальні люди. Ми обираємо третій варіант, напевно.
普通の太っちょです。
あなたは正直者ですね。太っちょを全部あげましょう。
Що? Що? Ой, господи! Мужички, а я їх... О, так, я їх бачу. Привіт. Нормально, я вас забираю з собою. Човна не бачу ніде. До речі, можливо, є типу така аномалія з човном.
Here we go.
Назад! <laughs> Ні. Вже восьмий. Люди. А що? Ти жива? Хлопці, що вона тобі зробила?
I am dead inside.
Блін, ти її вбив! Може, я тебе зараз туди? <gasps> Все! Всі. Ось так. Не підходьте до незнайомих людей у басейні. Не зламали. А вас не зламали? О, нарешті! Нарешті з м'ячем якась аномалія. Треба йти назад. Зі мною все нормально, тут все нормально. Тут також все нормально. Дуже дивно, що окрім того великого чоловіка не було аномалій з вікном. Ага. І я ледве не пропустила тебе. Ледве. Ти ж на мене не впадеш? Ти ж на мене не впадеш? Бувай. Що в нас такі руки великі?
А нас та й немає. Мене хтось порізав, що в мене така текстурка. Добре, це аномалія, це об'єктивно. Що тут у вас? Камера велика. Я як знала, одразу до тебе прийшла. Велика камера. Ти там сам якийсь... О, в сенсі, не лише велика камера, ви подивіться на нього. Він став в підземеллі. Хто був у першій частині Гаррі Поттера? Не знаю, щось мені воно нагадало трошки руки, можливо. О, в неї великі, дуже великі бедра.
Oh my.
До речі, дуже гарно. <laughs> Окей, добре, добре, це аномалія. Це... Так, вона ж така худенька, тендітна дівчинка. Чувак, кажи, що сталося? 15 разів сказала, напевно. Але так, друзі, це все. Які 4 аномалії там залишилися, це для мене загадка. Бо так ходити по колу ще й з чогось дуже глючною анімацією. Ну, скоріш за все, це з мене проблема. Я не хочу ходити так по кругу ще, щоб воно глючило там де-інде, щоб на мене... Хоча ні, я б хотіла, щоб <laughs> прийшов товстяк, можливо, там є ще якась аномалія з цими товстими людьми. Але, ну, це все на сьогодні. Дякую, дивіться на мене та на цуценятко. Альо, що ти там нюхаєш? На мене дивись. Чучело. Коротше, гарного вечора. Та знайте, що я скоро повернусь до тих ігор, до яких обіцяла повернутися. Тож, гарного вечора. Тьом обійняла вас та пішла спати. Бо, здається, усе, що я знімаю, я знімаю ввечері, щоб ви знали. Бувайте!